Пропонуємо лот жіночої білизни брак. Це йде нова білизна, але яка потребує або прання, або підшивання. Ось бюстгальтера, топи. Топи бретелю потрібно підшивати. Бюстгальтер прати потрібно. Але це все можна зробити. Ось такими топами йдуть бюстгальтера. Анжеліка. Такі на великі чашечки топи йдуть. Трусики є мікрофіброчка, безшовні, хебешечка різних розмірів. Модельки також є різні, і шортики, просто плавочками, американочками, танго. Розміри від XS до XL. Ось такі з утяжечкою. З ажурчиком. Ще ось ідуть такі топи у нас. Бюстгальтера.